Ларингіти, це осиплість голосу, якась невеличка субфебрильна температура, болі в горлі, нежить, якась ломота в тілі, головний біль.
З такими симптомами за останній тиждень пацієнти найчастіше звертались до амбулаторії номер 10 у Житомирі, розповідає завідувачка Олена Піковська. Це типова ситуація для зимового періоду, говорить лікарка.
Віруса, да, багато, тому що було і відлига була, було холодно, було сиро, і пацієнти переохолоджуються. Можливо, на фоні стресу імунна система у нас погіршується однозначно.
За словами Тетяни Лутай, завідувачки відділом Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб, цього тижня захворіли понад 8 тисяч жителів області.
Показник захворюваності – це 660 на 100 тисяч населення, він на 14% перевищив отой базовий рівень захворюваності. Цей епідемічний поріг, він відповідає середньому рівню інтенсивності епідемічного процесу. Аналізуючи дані з початку епідсезону з 2 жовтня, ми відмічаємо ріст захворюваності COVID-19, хоча у нас і зареєстровано за минулий тиждень 499 випадків, але це все ж таки разом з іншими ГРВІ також відбулося зниження, але все ж таки це достатньо високий рівень захворюваності на COVID-19 і практично щотижня у нас помирають люди від цієї інфекції, і на минулому тижні померла 2 особи.
З початку жовтня, говорить Тетяна Лутай, від коронавірусу померли 15 людей. В групі ризику залишаються люди старше 60 років та люди, котрі мають хронічні захворювання. При таких рівнях захворюваності, каже Тетяна Лутай, рекомендовано застосовувати обмеження в окремих колективах та територіях. Рішення про запровадження обмежень приймають органи місцевого самоврядування. Щоб не захворіти, лікарі радять вживати вітамінізовані продукти та вести активний спосіб життя.
Прогулянки по свіжому повітрю, вживати здорове харчування, збагачене вітамінами, не зловживати спиртними напоями, все, що шкодить нашому здоров'ю.
Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.